За здоров'я до Андрія Первозванного. Первозданний апостол Господа і Спаса нашого, Верховний будівничий Церкви Христової, всехвальний Андрію, заклик Христа іти за ним. Ти сприйняв з гарячкістю і покинув свої сіті, все майно своє, та за Христом пішов навіки. Прославляємо, величаємо апостольські труди Твоєї, зворушливо згадуємо благословенний Твій прихід до нас та чесні страждання, які за Христа перетерпів, в розчуленні цілуємо ікону Твою і шануємо святу пам'ять Твою, і непохитно віруємо, що Господь Бог є живим. Жива також і душа Твоя, з ним Господом Ти перебуваєш на небесах і не перестаєш любити нас любов'ю, якою полюбив раніше, коли Духом Святим передбачив наше навернення до Христа Спасителя, люблячи ж і тепер підносячи свої молитви до Господа про потреби всіх нас, недостойних Твоїх нащадків. Святий апостол Андрію, маючи тебе за свого опікуна, молитовника, тішимо себе надією, молитвами Твоїми завжди, що допомагатимуть нам перед Господом Спасителем нашим Ісусом Христом, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем Святим Духом на віки віків. Амінь, амінь, амінь.